Econia працює як надшвидкий двигун Aptos DeFi, завдяки чому транзакції відбуваються майже миттєво. Це означає, що ви можете купувати, продавати або обмінювати активи швидко, без будь-яких затримок. Але Econia не просто швидка, вона також проста у використанні. Незалежно від того, чи є ви досвідченим трейдером або новачком в DeFi, простий інтерфейс Econia робить її доступною для всіх. Вам не потрібні спеціальні навички або знання, щоб почати роботу. Однією з найцікавіших особливостей Econia є її здатність об'єднувати людей. Об'єднуючи трейдерів, розробників і маркетмейкерів, Econia створює динамічну спільноту, де процвітають ідеї і з'являються нові можливості. Безпека також є великим пріоритетом для Econia, оскільки вона працює на блокчейні і є повністю прозорою, ви можете бути впевнені, що ваші транзакції надійно захищені. Крім того, відкритий вихідний код означає, що будь-хто може перевірити, як працює Econia, що додає додатковий рівень довіри. Загалом Econia – це більше, ніж просто інструмент, це двері в світ можливостей DeFi. Завдяки своїй швидкості, простоті та безпеці Econia дає можливість мільйонам користувачів по всьому світу взяти під контроль свої фінанси та взяти участь у майбутньому децентралізованих фінансів.